Пречудового вам вівторка!
Випуск було зроблено в умовах без електрики і на одному заряді ноуту. Тож доля наступного випуску поки невідома. Звісно, якщо електропостачання не буде відновлено. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Розробники No Rest for the Wicked Moon Studios вирішили нагадати новим трейлером, що їх гра релізниться в ранній доступ вісімнадцятого квітня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Тим часом eleven bit studios зробили приблизно те ж саме, от тільки ще до того розповіли про механіки гри. Нагадаю, що від учора і до двадцять другого квітня буде доступна демка для всіх, хто попередньо замовив гру. А повноцінний проєкт вийде двадцять п'ятого липня, аби ви в спеку могли зануритись в холодну атмосферу дизельпанку, але то поки тільки на П К. Консольним гравцям доведеться зачекати.
А я що робить?
джі ес сі продовжують патчити трилогію сталкерів на консолях. Досі невідомо, чи доповзе хоча б якесь із них до П К-версії цих ігор.
Давай робити хоч щось.
Hollow Knight Silksong отримала віковий рейтинг у Австралії. Інтернетами з цього приводу вже поширюються плітки про майбутній реліз.
Але, можливо, точно не скажу.
Подейкують, що Кіану Рівз планує доєднатися до акторів третьої частини фільмів про Соніка, але не особисто, а за кадровим голосом одного з їжаків.
Why do you come?
Творці MK один на Комбаткасті детально показували ігролад Ермака, Моваду, а також небрехливі бафи Шуджинко і Рептайла.
Чесно? Чесно, чесно.
Новий патч разом з Ермаком релізниться шістнадцятого квітня.
Ну, так і буде.
Там в Стімі знижки на шутери від першої особи, тож якщо планували щось придбати, а вам на те не ставало коштів, то зараз саме час.
Крутяк.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.